Доброго здоров'я, шановні глядачі! У Хмельницькому відбудеться третій етап проєкту «1500 років виживання», а саме який передбачає навчання по застосуванню апаратів неінвазивної вентиляції легень для пацієнтів із м'язовою дистрофією Дюшена, для лікарів та для членів сім'ї таких пацієнтів. Сьогодні поговоримо про важливість цього проєкту і про збір, який покликаний підтримати його. Про все це не тільки дізнаємося у Лесі Шевчук, це голова громадської організації «Орфанні за життя». Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Лесю, що завітали.
Дякую за запрошення.
Так, отже, третій вже етап цього проєкту. Я би хотіла, щоб ми трішечки більше дізналися про нього. Розкажіть, з чого все починалося і хто в свій час ініціював його?
Дякую за запитання, дякую за запрошення. Проект «1500 років виживання» був ініційований громадською організацією Дюшена України і головою громадської організації Маргаритою Ященкою, якої є син з м'язовою дистрофією Дюшена. Також з бельгійським лікарем, який запропонував допомогти підліткам з України і надати дихальні апарати для того, щоб продовжити життя. Кожен такий апарат продовжує життя дитині на 15 років. І якщо ми 100 дітей забезпечимо, то це буде рівно 1500 років виживання в Україні. На жаль, державою такі програми не фінансуються, і наша мета – довести владі, що все-таки це ефективно, це потрібно, це згідно міжнародних протоколів, і забезпечити вже дихальними апаратами наших діток вже завдяки державному фінансуванню.
Власне, в інших країнах Європи та Америки, мені здається, саме от така державна підтримка передбачена.
Так, звичайно, і ми до цього йдемо також.
І знаючи позитивні результати від двох перших етапів, і я впевнена, що третій теж буде мати вагомий результат, ви зможете вже представити на рівні держави так, цей такий суспільний запит щодо необхідного апарату. Пані Лесю, пілотний проєкт відбувся у 2021 році, так, у Кропивницькому. 10 пацієнтів тоді долучилося. Вже у 2023-му відбувся другий етап, до якого долучилися і ви з сином Богданом. Розкажіть про власний досвід.
Так, нас запросили взяти участь в другому етапі такого проєкту, де ми, як сім'я, і Богдан був забезпечений дихальним апаратом неінвазивної вентиляції легень. Богдан, як той підліток, який потребує такої підтримки, але її ще не усвідомлює, пройшов навчання. Лікарі кваліфіковано пояснили, для чого це йому, як це буде допомагати йому в подальшому, як це продовжить йому життя і як полегшить йому життя.
Водночас пояснили нам, батькам, як правильно користуватися і підбирати маски, що таке контури, що таке фільтри, як правильно підключати дитину, які етапи потрібно ще пройти для того, щоб все-таки включити ту кнопку, щоб дитина вже дихала. Це очищення легень перед тим і очищення дихальних шляхів після використання зранку. Батьки цього навчилися. Емоційно, психологічно до цього були готові діти. Впродовж 5 днів дітей підключала до апаратів і кожного ранку підводили підсумки ночі, скільки годин спав з апаратом, чому важко було, чому перервали. Коригувалися на наступну ніч параметри, підбиралася інша маска. І в результаті за 5 днів дитина звикає до такого способу проведення ночі і звикає до маски, і вже спокійно ми можемо відпускати таких дітей додому, знаючи, що дитині підібрали правильно параметри, підібрали правильну маску, і дитина до цього вже емоційно готова. Так, і до того ж з нами їхали наші лікарі від Хмельницької міської дитячої лікарні, це завідувачка паліативного відділення та анестезіолог реанімації, який все ж таки дуже добре розбирається в респіраторній підтримці. І зараз ми маємо таку можливість звернутися в разі потреби і допомоги перелаштування апаратів, якщо щось станеться там з обладнанням або якщо у Богдана будуть проблеми з диханням, є ті лікарі, які вже пройшли навчання і можуть надати допомогу. Можна надати допомогу не тільки Богдану, але ще з хлопчикам з регіонів, які мають таке ж захворювання.
От, власне, вже ми так переходимо до третього етапу цієї конференції. І Богдан став ініціатором, так, щодо підтримки цього проєкту. Він запустив у свій день народження благодійний збір. Пропоную зараз подивитися, що це за збір, і побачити самого Богдана, потім продовжимо спілкування.
Так, давайте.
Ура! Мені сьогодні 18. Запускаю збір «Дихати мріями» саме в свій день народження. Тепер моя черга допомогти іншим хлопцям з Дюшена. Мета – зібрати 300 тисяч гривень, щоб 6 підлітків з різних міст України отримали по 2 апарати для неінвазивної вентиляції легень. Пройшли п'ятиденне навчання в Хмельницькому з батьками й лікарями. Я сам буду лектором. Розкажу свою історію, як я навчився дихати і не боятись мріяти. На що підуть кошти? Перше – участь топових лікарів України та Європи. Друге – логістика пацієнтів, батьків і лікарів. Третє – організація п'ятиденного заходу в Хмельницькому.
Посилання на банку в шапці профіля.
На екрані ваших гаджетів чи то телевізорів буде QR-код із посиланням на банку, яку Богдан збере, я впевнена, для того, аби підтримати цей проєкт. Ну, він про все розповів, для чого цих 300 тисяч, з якою метою збирають, але тим не менше хочеться певні деталі від вас, пані Лесю. Якщо взяти до уваги, що перший етап допоміг 10 діткам, другий етап 13 діткам, і це дуже важливо, то цей етап говорить про 6 діток, чи насправді таких потребуючих більше?
Насправді таких діток більше. Ми планували шістьох, але на даний час є вже 9 діток, які зареєструвалися. Один з них такий хлопчик, який ще не потребує такої підтримки, але все ж таки буде брати участь в конференції для того, щоб батьки були більш обізнані в хворобі, щоб дитина бачила таких чудових хлопців, щоб утворилось таке ком'юніті хлопців, батьків окремо, так, і все ж таки і лікарів. Тому та кількість більша вже, ніж 6.
Чи вистачає цих апаратів?
Вистачає, але будемо ще шукати і, думаю, нам ще додадуть.
Щодо цих апаратів, скажіть, будь ласка, вони є гуманітарного походження, тобто на благодійних засадах його надають і хто?
Так, їх надають з Європи. Вони до нас 13 апаратів неінвазивної вентиляції легень, і ще будемо просити шукати ще декілька для того, щоб забезпечити в повному обсязі.
Дуже важливо ось це ком'юніті, про яке ви сказали, створити, тому що вся конференція, вона побудована на принципі рівний рівному.
Так.
І це теж дуже важливо, щоб такі, як Богдан, насправді надихали своєю соціальною такою проактивністю, своїм позитивом, який, безумовно, надаєте і заряджаєте ви його, я впевнена.
Так.
Так? За це вам величезне дякую і шана, що ви є підтримкою для Богданчика і ви його надихаєте.
Дякую.
У нього чудова сторінка в Інстаграмі, де можна побачити, наскільки він активний і такий, знаєте, веде просвітницьку діяльність, я б сказала, що стосується і безбар'єрності, грамотності, так, і навіть кіберграмотності. Обов'язково, шановні глядачі, знайдіть і ознайомтеся. Там дуже потрібна інформація. І дуже важливо, що ви вмієте підтримати сина і ось таким креативним способом насправді подати ту важливу інформацію. Щодо рівний рівному, чи насправді легко діткам знайти встановити цей комунікаційний зв'язок, зважаючи саме на досвід у другому етапі?
Так, звичайно, тому що, здається, діти їдуть в лікарню. Так? Лікарня у нас асоціюється з хворобою, з уколами, з постійним лежанням в палаті, так, неприємними процедурами. Ну, і це сумна подія, коли будь-яка дитина потрапляє в лікарню. У нас трошечки інша мета, мета зустрітися, об'єднатися в різні спільноти, де підлітки зможуть поділитися своїми інтересами, познайомитися, надалі продовжити своє спілкування, так, в різний спосіб, адже хлопці будуть з різних регіонів. Мета батьків об'єднатися для того, щоб обмінюватися інформацією, адже, знаєте, деколи лікарі навіть знають менше, ніж знають батьки про хворобу своєї дитини. Ми її вивчаємо по найменших деталях і дивимося, де що ще в світі роблять. Те для того, щоб допомогти своїй дитині жити, вижити, так, і бути здоровішим. І ми ділимося цією інформацією з лікарями. Тобто таке об'єднання батьків, однодумців, підтримка психологічна, моральна, бо зазвичай буває дуже важко і потрібна така підтримка того, хто розуміє тебе 100%. Ну і об'єднання лікарів, які вже точно будуть знати, як діяти в тій чи іншій ситуації. Адже ми говоримо про орфанне, пояснюю, рідкісне захворювання, яке зустрічається одне на 3000 хлопчиків народжених. І може бути таке, що в практиці лікаря не зустрінеться така дитина, так? І не бачачи часто таких хворих діток, не завжди знаєте, які є терапії, які є новинки в медицині, або ж які є супутні захворювання, і лікар повинен в цьому розбиратися. І наша задача лікарям розповісти не тільки про дихальну підтримку, але і розповісти про супутні захворювання. Це кардіоміопатія, це остеопороз, це проблема з ендокринною системою. І такі лекції теж будуть, щоб показати, як хвороба впливає на весь організм і як допомагати таким дітям на різних етапах прогресування хвороби.
І я так думаю, що нам ще у Хмельницькому так пощастило, що при Хмельницькій міській лікарні дитячій навіть створено спеціальний орфанний центр, я знаю, так, пані Наталія Зимок-Закутня, головний лікар, генетик, вона дуже займається плідно цим питанням і намагається допомогти дітям, допомогти батькам. І це дуже важливо. Скільки взагалі лікарів передбачаєте долучити до цього річного етапу?
В Хмельницькому буде наших два тренери з міської дитячої лікарні, які вже пройшли навчання на минулих етапах.
Угу.
Буде залучено тренера з Києва, ще двох тренерів з Києва, будуть два спікера, один теж з Києва і з Харкова.
Будуть залучені лікарі зі Львова і онлайн будуть трансляції. Це Польща, Німеччина, Британія та інші країни, які будуть лекції читати вже онлайн, а з трансляцією в наш зал конференції.
А скільки залучити лікарів для того, аби пройти цей курс навчання?
Ми хочемо залучити лікаря по одному лікарю з того регіону, звідки їде дитина.
Угу.
Щоб дитина їхала з апаратом, з мамою, з татом навченими і з лікарем, до якого можна звернутися. От скільки в нас є діток, то точно має бути стільки лікарів. Якщо 9 діток, то 9 лікарів точно. Хочемо залучити лікарів з міста Хмельницький, як з Хмельницької міської лікарні, адже за статистикою раніше діти з м'язовою дистрофією Дюшена не доживали до повноліття, а зараз за допомогою респіраторної підтримки, за допомогою медикаментозного лікування, або ж так не лікування, а сповільнення прогресування, наші українці і в Європі так, пацієнти живуть довше. І тому наша задача вже передати той досвід вже дорослій терапії.
Скажіть, але все одно на якусь державну підтримку, я вже не говорю про ці апарати, я сподіваюся щиро, що в майбутньому таки зможе держава знайти кошти, аби підтримати дітей хворих на м'язову дистрофію Дюшена. Але загалом підтримуюча терапія, все одно якесь сприяння хоча б є чи немає?
Згідно протоколів, які перекладені на українську мову і вони застосовуються в підтримці, в діагностиці, в лікуванні хворих на м'язову дистрофію Дюшена, головний препарат – це кортикостероїди, які сповільнюють прогресування. Ну і далі вже стеження за супутніми такими, да, якщо є проблеми з серцем і так далі. Але державної підтримки як такої для м'язової дистрофії Дюшена немає, адже та зараз у світі багато фармкомпаній розробляють ліки, але так склалося, що ген дистрофін, який найдовший в організмі людини, і він має різні поломки, підібрати 79 препаратів і до кожної поломки ще помножити на 4, чи там, так, це дуже складно. І підбирають зараз такі, винаходять такі ліки, які підходять до певної мутації гену. І це колосальні кошти відкриваються в Україні, збори для такої генної терапії. На жаль, в Україні на державному рівні це не підтримується. Наша мета – показати результати попередніх двох етапів Підписати резолюцію на нашому третьому етапі і подати її в МОЗ для того, щоб підтвердити ефективність, підтвердити вагомість і все ж таки, щоб це було на державному рівні і такі діти забезпечувалися дихальним обладнанням.
Це не лише допомога ось в даному випадку 9 дітям та їхнім сім'ям, їхнім батькам, тому що це також частково полегшує життя їх. Це про дещо такий науковий аспект, тому що в процесі ось цієї конференції, в процесі цих 5 днів ви фактично ведете, як ви сказали, спостереження, ви поглиблюєте свої знання про розвиток цієї хвороби, про її десь ускладнення на певному етапі. І дуже важливо, що ви ось дійсно акумулюєте всі ці надбання, весь цей досвід за 3 конференції і зможете вже апелювати до держави про важливість цього апарату. Насправді, наскільки він, скажімо, у використанні легкий? Наскільки легко з ним вправлятися? Чи завжди це потрібна допомога батьків з боку?
Якщо є кваліфікований лікар, який може налаштувати обладнання згідно параметрів дитини, так, то згідно об'єму вдиху, так, або ж видиху, тому це дуже легко роблять лікарі, які це знають і вміють.
Угу.
Якщо це говорити про те, як можуть батьки допомогти, звичайно, це потрібно звільнити дихальні шляхи, так, перед використанням. Це теж задача батьків. Задача батьків постійно змінювати фільтри, постійно змінювати контури, стежити за маскою, дезінфікувати. Якщо вночі дитина там закашлялась, допомогти, зняти вчасно, знати, якщо які сигнали показує апарат, що це означає, і є лікарі, до яких ми можемо звернутися, щоб одразу так переналаштувати. Батькам це потрібно знати, тому що ну, ми надаємо дихальну підтримку в домашніх умовах. І це, ну, пожиттєво.
І всі ці знання отримують обов'язково батьки і діти саме на вашій конференції, ці, що відбудеться з 18 серпня по 22, так, при Хмельницькій міській дитячій лікарні.
Так, так, так. Так. Так.
Я вам дуже дякую за цю активну позицію і за те, що ви вже багато років очолюєте громадську організацію «Орфанні за життя» і можете впроваджувати ось такі ініціативи, такі проєкти. Це дуже важливо. Ще трішечки про підтримку Богдана, так, про те, як у ньому співставився креатив, його любов до мистецтва і про те, як він це теж подає у своїй такій соціальній місії щодо благодійного збору. Ми маємо ще одне відео, тож пропоную глядачам переглянути.
А ти колись малював те, що допомагає тобі жити? Я так. Я Богдан, художник, і живу з Дюшеном. І так, дихаю з апаратом неінвазивної вентиляції легень.
Для когось це обмеження, для мене підтримка. Це не слабкість, це суперзброя. Мій герой не вигадка, він як я і як сотні хлопців, які просто хочуть жити наповну. Я запустив збір «Дихати мріями», щоб провести 5 днів навчання для пацієнтів, батьків і лікарів. Бо коли знаєш, як дихати, починаєш жити по-справжньому. Твій репост, лайк або донат – це подих сили для когось із нас. Долучайся. Я створив героя, який дихає як я, і в цьому його сила. Моя мрія, щоб таких героїв було більше. Підтримай збір і стань частиною цієї сили. Посилання на збір в шапці профіля.
I'm done hiding now, I'm shining like I'm gonna be. We dreaming hard.
Пані Лесю, скільки вже вдалося зібрати?
Ми вже зібрали дві третини, лишилася ще одна. Я думаю, що до кінця липня ми закриємо збір, нас підтримує дуже багато людей. Підтримують, як і в Києві вже зараз дружню банку відкрили хлопці військові, які хочуть допомогти. В Хмельницькому дуже нас підтримують, поширюють банку. Дуже щиро дякую за підтримку і за довіру до Богдана, в першу чергу.
Шановні глядачі, нагадую, ви бачите QR-код на екрані, тож, будь ласка, переходьте за посиланням та також долучіться до підтримки, до збору, допоможіть дихати мріями. Це дуже важливо.
Збір йде на саму організацію конференції, адже багато лікарів будуть з Європи, Америки, і потрібен синхронний переклад медичний, якісний, потрібно розмістити всіх лікарів в місті Хмельницькому на 5 днів. Треба батькам допомогти добратися до нас, адже будуть батьки із Рівного, із Дніпропетровської області, з Івано-Франківської, з Тернопільської, з Хмельницької області. І це все підлітки, яким 18 років, вони пересуваються на кріслах колісних, і потрібна допомога для того, щоб дітки дібралися до нас.
Я вам дуже дякую за організований збір вашому сину Богдану. Дякую. Можливо, є у вас ще звернення до наших глядачів.
Дякую вам за запрошення, дякую можливість звернутися до глядачів. Дійсно, збір дуже потрібен, адже кожен з нас може з легкістю зробити подих зранку на повні груди і йти, втілювати свої мрії, розвиватися, навчатися, допомагати іншим. Тож, якщо ви долучитесь до збору, ви допоможете здійснювати свої мрії підліткам з м'язовою дистрофією Дюшена.
Дякую.
Дякую.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Долучайтеся до благодійного збору «Дихати мріями». Нагадую, що з 18 серпня по 22 при Хмельницькій міській дитячій лікарні відбудеться вже третій етап, і це теж величезне досягнення проєкту «1500 років виживання», який передбачає навчання по застосуванню апаратів неінвазивної вентиляції легень для пацієнтів із м'язовою дистрофією Дюшену, для лікарів і для тих найближчих, хто поруч із такими пацієнтами, для батьків, членів сім'ї. Тому долучайтеся, ваша підтримка дуже важлива.